У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку.
We were love drunk, waiting on a miracle.
Дітки, доброго дня! Сьогодні ми на занятті з вами будемо малювати таку пташку, яку називають снігур. Снігур – це зимова пташка. І сьогодні на занятті ми з вами будемо її малювати. Для того, щоб намалювати снігуря, нам потрібно аркуш папера, різнокольорові фарби, простий олівець, пензлик, стаканчик водички і палітра. Ну що, почнемо? Ми беремо простий олівець і робимо контури нашої пташки. Спочатку ми малюємо голівку. Овальну голівку. Потім беремо велике коло і малюємо під голівкою. Робимо хвостик, малюємо одне крильце і ще хвостик, лапки, одну і другу. І що нам залишилось, дітки? Дзьобик. Дзьобик нашої пташки зробить, так? Око. А на чому наша пташка буде сидіти? На гілочці калини, так? Малюємо гілочку. Гілочки можна домалювати калинку. Ну що, почнемо розфарбовувати нашого снігуря. Дітки, беремо пензлик Трішки беремо водички. Яка у снігуря голівка? Голівка у нього чорного кольору. Беремо фарби, трішки чорного кольору беремо і почнемо розфарбовувати його чорного капелюха на голівці. Так, беремо ще водичку, миємо там пензлика, беремо ще чорного кольору, але побільше. Це буде око наше. У снігуря чорні очі. Так, набираємо коричневу. Дітки, як ви думаєте, що це буде? Це буде дзьобик. Дзьобик нашого снігуря. Зафарбовуємо. Так. Знов миємо кісточку. Набираємо червоний колір. Червоного кольору взяли і почнемо. Дітки, червоний колір у снігуря і на голівці, і на груднині. Розфарбовуємо щічки червоним кольором. Йдемо на його груднинку і розфарбовуємо його груднинку. Розфарбували груднинку нашого снігуря. Дітки, а які у снігуря крила? Миємо пензлик у водички, набираємо білий колір. Білого кольору взяли. Крила у снігуря зверху трішки білі. Дітки, а яка нижня частина снігуря? Теж білого кольору. Зафарбували. Залишилось у нас зафарбувати крило і хвіст. Крила і хвіст у нашого снігуря чорного кольору. Зафарбуємо чорного кольору. І хвіст теж.
Дітки, що нам залишилось намалювати ще? Так, лапки. Лапки у снігуря теж чорненькі. Обережно наводимо лапки. Ось такий гарний снігур. Дітки, а на чому же снігур сидить? На гілочці калини. Гілочка у нас коричневого кольору. А калину ми можемо намалювати за допомогою наших пальчиків. Беремо пальчик, мастимо в червоний колір. Калина у нас червона. І починаємо робити ягідки. Раз, два, три, чотири. І далі. Під низом теж ягідки. І так, пальчиком ми зробили калину. Дітки, ось такий гарний снігур у нас вийшов. А я буду дуже сильно чекати ваші малюнки. Ну що, до наступних зустрічей. До побачення!